Інтрига в Харкові у місті тепер тільки й розмов про те, де чинний голова. Саме Геннадій Кернес очолює перегони за результатами екзитполів. Але ні в день виборів, ані зараз у місті його немає. Кернес уже півтора місяця лікує ковід у німецькій клініці Шаріте, у якому він стані містянам. Залишається тільки здогадуватися. Більше розкаже Юлія Семененко. Мав би святкувати перемогу, але його не те, що в місті в країні немає. Харків'яни намагаються з'ясувати в якому стані їхній мер Геннадій Кернес. Адже саме він за даними екзитполів, перемагає на виборах міського голови. У нього 58% голосів. Невидимий кандидат Геннадія Кернеса в місті немає ані в день виборів, ані сьогодні. Він взагалі в Німеччині лікується у берлінській клініці шаріте від коронавірусу. Що нині з політиком, і коли він буде вдома, інтернетом ширяться чутки. Одні твердять у посадовця інсульт, інші кажуть, що кандидат та чинний мер у комі через брак інформації у мережі з'являються фотожаби та меми про кернеса. Всі чутки категорично заперечує Мерія, хоча не дає жодного фото чи відео з лікування кандидата, мовляв, у клініці заборонені будь-які гаджети. Чому ж співробітники Шаріте дозволили фотографуватися в клініці російському опозиціонеру Навальному, в харківських чиновників своя версія. Єдине, кому, ісходять із резонансу, який був в мірі, зв'язаний... С предположением о том, що Навального отравили. Було дозволено здійснити фотографію. Нікому больше Это было раз за всю історію клініки ШРТ раніше у Харківській мерії спростовували дані про те, що Геннадій Кернес взагалі хворіє на ковід. 19 потім визнали. Тепер запевняють, що стан мера стабільний і життю нічого не загрожує. І навіть він от от прилетить у Харків. Попитані нами містяни. Чекають на повернення мера і бажають йому одужання. Я так думаю, що все буде будь він у руля. Дай Бог йому здоров'я, все буде добре. Його тут. Немає. Ну і що? і нікого другого нам не треба поки що. Якщо Геннадій Кернес дійсно переможе в один тур, але у Харкові не з'явиться, можна спрогнозувати, що влада максимально відтягуватиме оголошення результатів виборів, бо тут він має бути особисто, щоб скласти присягу. Що ж буде, якщо Кернес переможе за один тур, але не зможе скласти. Присягу попередні обов'язки мера виконуватиме новообраний секретар міської ради. А от опоненти Кернеса ймовірно наполягатимуть на перевиборах. Юлія Семененко, Микола